А ви теж думаєте, що крем для рук – це зайва витрата грошей? Багато хто вважає, що можна користуватися звичайним кремом, який ми використовуємо для обличчя, або взагалі нічого не наносити на цю зону. Але чому тоді руки виглядають старшими за обличчя? Шкіра рук постійно контактує з водою, миючими засобами та зовнішніми факторами. Сонце, вітер, холод, на руках менше сальних залоз, тому вони швидше втрачають вологу та потребують додаткового захисту. Креми для рук містять компоненти, які не тільки зволожують, а й створюють бар'єр від агресивного середовища. Які ж текстури обрати? Легкі текстури для щоденного користування. Вони швидко вбираються. Живильні креми для сухої потрісканої шкіри, особливо взимку. Захисні бальзами для дуже сухої шкіри, особливо після контакту з водою або хімічними засобами. Руки – це перше, що видає наш вік і спосіб життя. Якщо ви хочете, щоб вони залишались доглянутими та молодими, крем для рук – це не просто маркетинг, а необхідність. А ви користуєтесь кремом для рук? Напишіть у коментарях.